Катерина, майстер з естетичної косметології, захопилася корекцією естетичних проблем зовнішності три роки тому. Захоплення переросло в бажання стати спеціалістом цієї галузі. Так прийшло рішення здобути другу професійну освіту. Сьогодні Катя – студентка другого курсу лікувальної справи Прилуцького фахового медичного коледжу.
Не існує косметології без медичної освіти. Це обов'язкове, що має мати кожен косметолог, це диплом.
Медична освіта допомагає в улюбленій справі і Ангеліні, випускниці коледжу. Дівчина вже знаний в місті майстер манікюру.
В моїй професії надважлива медична освіта, тому що це і шкірні захворювання, і безпека про інфекції всякі, і обробка інструментів. Це дуже важливо. І безпека майстра та клієнта, асептика, антисептика, гігієна, стерилізація.
Своїми знаннями, майстерністю і Катерина, і Ангеліна, кожна в своїй галузі, ділилися зі студентами медичного коледжу в рамках тижня «Медицина та естетика».
Саме цими заходами ми показуємо нашим студентам, нашим майбутнім вступникам, що медицина на сьогодні відкриває дуже широкі можливості. Це така галузь, яка робить наших випускників висококваліфікованими, конкурентноздатними на ринку праці. І естетична косметологія, пластична хірургія на сьогодні, та й нігтєва естетика, взагалі індустрія краси без медичних знань, ґрунтовних медичних знань, ну ніяк не може обходитися.
Тісний зв'язок професійних медичних навиків з косметологією і нігтьовою естетикою демонстрували на своїх майстер-класах. За моделей студентки навчального закладу в руках професіоналів відчували себе впевнено.
Так, довіряю, чого не довірять? Професійний, кваліфікований врач.
Надихаючись успіхами, маючи за приклад фахівців своєї справи, студентки медколеджу впевнено обирають майбутню професію.
Мій вибір стати пластичним хірургом був дуже свідомим рішенням, дуже цікава наука і на сьогодні дуже е, таким важливим є для дівчаток і для е, хлопчиків їх зовнішній вигляд. У наш час набагато більше стало людей доглядати за собою і виглядати молодо, здорово. Е, це є пріоритетом сьогодні.
Майстер-класи у навчальному закладі проводяться на постійній основі. Для студентів це можливість бути конкурентно спроможними на ринку праці, займатися приватною справою, будувати успішну кар'єру.